Велодоріжки для велосипедистів. Ймовірно, якби пам'ятали про це жителі міста, то не сталося б транспортної пригоди в парку Шевченка. Днями там на одній з велодоріжок велосипедист здійснив наїзд на жінку, внаслідок якого та отримала тілесні ушкодження, кажуть в патрульній поліції.
Близько дев'ятнадцятої години вечора на службу сто два надійшов виклик про те, що електровелосипед збив пішохода. Патрульні прибули на місце події, з'ясувалося, що тридцятисемирічний водій велосипеда здійснив наїзд на тридцятирічну тернополянку. Жінку доправили до університетської лікарні. За попередніми даними, у неї закрита черепно-мозкова травма та струс головного мозку та пошкодження ліктьового суглоба. Після надання медичної допомоги вона пішла додому, тобто її не шпиталізували.
Як стверджує велосипедист, він сигналив жінці, аби вона зійшла з велодоріжки, але та не звертала увагу. Чи хтось нестиме відповідальність, визначить суд, але оскільки були завдані тілесні ушкодження, ймовірно, на думку поліції, відповідатиме велосипедист, бо він мав вибрати в парку більш безпечну швидкість.
На сьогоднішній день порушено кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто першою Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або або виправні роботи терміном на два роки.
Та все ж жінка рухалася по велодоріжці, яка призначена для велосипедистів, а не для пішоходів, тому чоловік може понести адміністративну відповідальність.
Адміністративна відповідальність в даному випадку наступає по статті сто двадцять другій частині четвертій. Значить, ця, ця частина статті передбачає штраф в розмірі сімсот вісімдесят гривень. Десь хочеться застерегти людей все-таки бути обережними, ввічливими один до одного, поважати, як кажуть, і велосипедистів, і, звичайно, пішоходів. І, відповідно, проходити по тих місцях, по тих доріжках, кому що відведено.
В тому, що ходити по відведених для пішоходів тротуарах, а не по велодоріжках тернополяни ще не навчилися, можна переконатися за кілька хвилин на набережній ставу. Чому заважають велосипедистам? Дехто заявляє, мовляв, не знав, що велодоріжка не для пішоходів. Дехто взагалі відмовлявся пояснювати. Туристи зі Львова, кажуть, намагаються для власної безпеки по велозонах не ходити.
Життя дорожче, звичайно. Зараз настільки перегружено отою технікою, машинами і так далі, що краще гуляти парками, от, по свої дорожки, насолоджувати життям.
Дорожками пройтися, да. Так надіжніше для життя.
Більш звикли до того, що пішоходам на велодоріжки зась іноземні туристи.
Bikes.
Це ж для велосипедів. Ні, коли їде велосипед, ти не можеш тут йти.
No, when it's bikes. Go out.
Не знаю, як інші, а я не ходжу по велодоріжках.
No, I don't. I don't know about the other people.
Часто велосипедисти людей на велодоріжках попереджають сигналом, однак впертих пішоходів, запевняють, не бракує.
Часто не їжджу, але коли доводиться їздити, то деколи таке буває, що треба об'їжджати.
Якраз попри- біля від наставної церкви до цього повороту, то практично більшість людей йшли чомусь по велосипедній доріжці. Я розумію, якби, наприклад, там спека і там тінь, то ще можна якось зрозуміти. А то сонце світить рівномірно, але чомусь ідуть цією стороною. То я так їду і так періодично людям говорю: зійдіть з велодоріжки, зійдіть з велодоріжки. Все-таки потрібно людей привчати до того, що по велосипедних доріжках ходити не те, що не рекомендовано, а і небезпечно.
Тому, як кажуть, береженого і Бог береже, особливо тих, хто читає, знає та виконує правила дорожнього руху.